Ну що ж, друзі, почали сусіди садити картоплю, ми помаленьку зараз почогуємо. Перелаштував культиватор той, що це саме в мене універсальніша штука, яку я взагалі зробив, і та, яка мені подобається. Картоплекопалка, картоплепідгортач і культиватор три в одному. Ну, три, верніше, не три в одному, що одразу може робити, а три штуки, які можна чіпляти на раму. Що таке картоплесажалка? Ну, той, хто займається більше, десь ходить по найму, то, звичайно, вона доволі класна штука, щоб придбати її просто. А як ми, як я садю для себе там небагато, ми садимо, то, ну, звісно, можна зробити щось таке ще краще. Але це знову матеріал. Які думки, як зекономити? Зекономити, рама вже є. Коли картоплю посадити, це якась година-друга, ну, це дуже забагато, так, година десь, ну, яка кількість. То відчепив лаби, там стоять ззаді від культиватора, приєднав. Хто ще не бачив, відео є на каналі, як я робив. Такі вухачі, бачите, підгортачі і ті, що зараз ними садити, відео є на каналі, я показував. Дві труби, мені здається, 90-й діаметр такий. На кінці отак розварені стріли. Бачите, стріли від культиватора зношені, і ще одні такі вуха відварені, зроблені. Закріплено отут, бачите, закріплено на болтах. Два болти. Отут два болти. На рамі такі оці вуха зварені, і тут зварена така кусок теж металу 12-го. Ну, там буде краще видно. Ось. Ось так, бачите? Це до труби, а оцей кусочок до рами. І так само вухачі оці кріпляться. Доволі непоганий такий усилений метод, отакими. Цей кутик приварений до рами, а цей кутик приварений до такої стріли. Ну, я ще раз кажу, що відео є на каналі, заходьте, дивіться, там, можливо, знайдете для себе щось таке цікаве. І знімати потрібно каток. І дивишся, ну теж займає якийсь час, щоб зняти його, потім класти назад, ну а там посадити ту картоплю одну годину. Який смисл? Узяв його, просто підняв максимально вверх. Тобто з ним так і буде. Але один мінус, що я не вчіплю колеса тут. Не вчіплю колеса, бо колеса я вже використав, по правді, до чогось. Тому я спробую його налаштувати на навісці. Тобто навіска тут, ну, самі розумієте, да? Навіскою підлаштую собі глибину, там рівна площа, зараз підемо покажу вам. І таким чином посадю. Приварив Олені сідлуху. Ух, це я даремно зробив, зараз я її витріпив. Сіла, тут ящичок стоїть, і в обидві, як би сказати, цих труби можна спокійно кидати. Тобто такий варіант, сідушка Геть підлаштовуються. Ну, підлаштувати собі ще можна. І такі питання, що цей буде каточок зверху, і я хочу ще спробувати так, щоб він вершечок оцей такий зрівнював і робив такий, як би сказати, обрізаний трикутник. Ну, побачимо, як воно буде, але це не така опція, мені не сильно потрібна. І що? І їдемо на город, будемо садити картоплю. Скільки не розмовляю, вона не посадиться. Отут ми будемо садити картоплю, багато садити не будемо. Оцей шмат, скільки десь метрів? Не пам'ятаю, вже 50? Десь плюс-мінус 50 метрів.
Десь так.
Оцей шмат пройдеться от два радочки, і отам, де ширше, пройдеться ще один. Якось знімлю одну трубу, побачу, бо ще не знаю, так уявлення є, і на цьому все. Отак, як і ви радили, що Діма, між тими горіхами нічого там не буде рости, так і подивилися. І ця ділянка, ми тут мали ще радочок полуниці просадити, навіть я горб до середини зробив. Хотів, хоч не хоч, але дивишся, що по тому не встигнеш, то не так, я розповідали зелений в попередньому відео. Вирішили, тут поставимо два радочки картоплі, засадимо, а вже коли викопаємо, перефрезується, зробиться бугор такий і засадиться вже полуниця своїми черенками, своїм, як воно правильно називається?
Ну, да, вусами.
Відростками оцими, які будуть укорінені. Тобто таким шляхом пішли, отак трішки, як би сказати, в цьому плані менше, але отаке компонування роботи і оптимізація оцих думок в голові, що таким чином будемо робити. Полуниця, друзі, цвіте. Погляньте. Десь вже потрібно, мабуть, її підкидати. Погляньте, які суцвіття виходять. Мають бути. Оця ще краще, погляньте. На кожному вже з'являється цвіт по 3-4. Я думаю, її вже, мабуть, потрібно буде поливати, такі вже більш-менш процентів під 40 цвіте, да?
Так, уже більше, більше почали. Всім привіт.
І так і заодно тут посадимо картоплю і кинемо вже на цих два радочки капельку, тому що без поливу це все нічого. Ту воду, куб тої води взяти, привезти, поляти хоча б раз, два, три, три куба привезти. Там вартість того, щоб привезти, буде десь приблизно 50 гривень. Тобто 150 гривень цю картоплю Але не дивитися, як вона там мучиться між тими горіхами і наробитись, наборсатися, результату ніякого.
Ну, звичайно, краще посадити трішки менше, але більше догляду їй дати. І воно буде якісь.
Краще посадити побільше і більше догляду дати, але часу не вистачає.
Ну да, і більше догляду, я ж за то і кажу.
Але щоб це садити, я вам скажу, навіть такі штуки, як ці вухачі чи диски, ну там рама банальщина, там на металобрухті можна знайти. Це я не кажу, що всі зараз культиватори там візьміть і оце робіть. У мене просто така ситуація, і мені легше так зробити. Я так і поступив, і воно виручає. Тому що зараз картоплю я засадю, і вухачі ті відчіпляю, труби ставлю на бік, і культиватор в мене вже підчіплений, тобто він мені більше потрішки потрібен. Культиватор відпрацював, все постоїть. А так, щоб на кожне, ну бажано, і я вам бажаю того, щоб у вас був кожен агрегат, тому що це також це перечіпляння, воно набридає трішки. Але нічого, коли я поки що так, то так, а пізніше буде трішки по-іншому. Але добре, коли воно є. Яке не є, але якщо воно виконує свою функцію і процедури певні, це взагалі прекрасно. Ну, скільки не розмовляй, картопля не засадиться. Пішли. Лена, я на твій трон тебе посадю.
Да, я своє займаю місце.
Ні, ні, твоє місце набагато вище. Що ти там на культиваторі, на тій сідушці?
Я маю на увазі зараз.
Да, я трішки опущу зараз, зачекай. Ну, ти спортсменка.
Я її ще не погубила.
Ну, я сюди її ставив, ну я не знаю.
Все, стоїть, да.
Нормально? Нормально?
Все добре.
Зручно тако? Да?
Зручно.
Сідушку підлаштувати?
Ні, я спати не буду.
То відпочиваюче положення. Треба тако нагинати, щоб вона під 45 градусів була.
Буду. Режим сижу і режим лежу, да?
Да. Нормально. Ну що, друзі, заводимо. Засадимо картоплю. Яку зараз? Четверту робочу.
Уже зразу кидати?
Куди ж скидати, я ще не впустив нічого.
Ні, ну.
Я махнув.
Все.
Увага, старт, чи як там, руш, назад.
Чекай.
Що, все по ділу. Так. Зараз ще глибину попробую. Катком можу зачепити пленку, каток ширший.
А, ну да, від'їжджай.
Зараз щось буде. Пробуй кидати. Не спіши.
Щось забиває.
Дерево.
Що там робиться, я не бачу. Що робиться? Ну, непогано. Непогано. Ну, буде лише два радочки. Третій радочок тут ні в якому разі не вміститься. Ну, відломив гілочку, нічого. Та тут як не коза його з'їла, то я його добив. Незручні ці трактора на цих городах. Ну незручні, ну що зробиш? А лопати не хочу. Не хочу лопати. Трошки кучу давай.
Хоче?
Кучу кидай. Шалена швидкість. Не влізеться.
Оп. Що? В цілому непогано, не забилось?
Ні, ні, все. Десь попадається велика, так, велика десь попадається і.
Нормально? А? Ну давай ще цей клинчик, мабуть, пройдемо. Це оце рядок і ото рядок.
Да.
Кривовато трішки. Немає, їх дивишся і назад, і вперед, чи не забилось, з колесами краще. Потрібно трішки підлаштовувати цю глибину. Ну, нічого. Підправимо там грабельками трішки підправимо. Там непогано так ішло, а тут уже трішки пішло сюди.
Угу.
Ну давай ще цей клинчик. Клинчик. Та і все. Там хватить? Так.
Да.
Тримайся. Я бачу, бачу. На старт, увага. Приготуватись, не спішити. Ви швидше трошки кидати. О, чекай, бо це ж вже не та швидкість. Це треба. Я бачу, ти непогано кидаєш, просто думаю, може робочу якоюсь попробую. Не крути, рівно тримай.
Діма, картопля кінчилась.
Зараз я принесу ще.
Це багато.
Багато?
А що ж? Скільки там?
А це скільки треба.
Хорош.
На, хватить?
Оце.
О, непогано.
Оп. Красота. Ну, що ти скажеш? Чекай, чекай.
Прекрасно, Швидко.
Нормально?
Да.
Зараз, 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 чекай, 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 не скажи.
О, сервіс.
<laughs> То що ти? Користуйтеся нашими авіалініями. Швидко, скільки? 10 хвилин?
Десь так. 10, ну, 15.
Звичайно, оці вони кращі трішки. Трішки кращі. Отут нагортаю такий бік. Коли є колеса, тоді, відрегулювавши глибину посадки, взагалі буде прекрасно. Але тут стільки для чого гратися мені зараз півдня з тими колесами, десь шукай, щось роби, щось ліпи. Засадив м'ягенько, я тут сфрезерував прекрасно. У два сліди пройшовся глибоко, так, глибоченько, глибоченько до діла. І в цілому, ну, трішки б рівніше. Трішки б рівніше. Не ставай на грядочку, ставай між рядочками.
Ну, нічого. А я ж так і стала.
Да, оце зараз підрівняємо. Це легенько підрівняємо цей горбочок.
Угу. Можна й навіть там вирівняти його трішки.
Зачистимо. І той трішки вирівняємо, бо взяв, не розрахував. Оцей задній культиватор, він трішки сам каток, він трішки що важкуватий. Міг зачепити плівку і трішки вильнув. Ну нічого, зараз ми візьмемо цю грабельки, легенько підрівняємо, щоб було гарно по красоті.
Угу. Підрівняємо, да.
А так, в цілому непогано. Сезон, як би сказати, був відкритий 10 хвилин назад, і сезон зараз по посадці картоплі закрито.
Закритий.
Я думаю, що менше, але щоб було краще. Правда?
Так, дати йому оце, на цей кусочок те саме дати, що на отой кусочок, я думаю, що результат буде кращий.
Тут земля, я її спушив. Тут, ну, трішки є оце побуряння. Дівчата сказали, що Боже борони, щоб ти більше заїхав трактором підгортати картоплю. Бог упасі. Ми сапкою, легенько, помаленько зробимо. Правильно?
Правильно.
Так казали. Все, тому що це закатується земля, а мені тут і навіть, бачите, що вже немає де розвернутися. Там оці Йожики так прекрасно посаджені, я між них як по кукурудзі проїхався.
Ну, ти ж їх садив, ти знав.
Два радочки посередині собі проїхався, а зараз кліверком шурну, і все буде нормально. Коментуйте, друзі, чи ви садите картоплю, чи вже посадили, які сорта, що до чого, як у вас з цим справи, чи ще рано у вас, чи ні, в нас вже нормально. У нас сусідська прикмета дає про себе знати явно. Всі позасаджувались, ми і так витримані. Ми практично самі останні.
Да,
Ну нічого, да?
Встигли.
Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.